Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого лютого відбудеться повний місяць в знаці Лев. І це для вас сьомий, е, сектор гороскопу, тому що Лев – це знак вашої опозиції. І взагалі, що це означає? Коли ми говоримо про повний місяць, ми завжди говоримо про результат, про підсумок, про якийсь інсайт. І це у вас буде стосуватися, е, сьомого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає взагалі за стосунки, за шлюб і за всіх оточуючих нас людей. І як це для вас може працювати? Звичайно, для кожної людини це індивідуально, для когось це актуально, для когось це не актуально. Ну, якщо ви в шлюбі, може закінчитись ваш шлюб або ваші стосунки з вашою другою половинкою. Якщо для вас це не актуально, можливо, у вас буде якийсь конфлікт взагалі з друзями, з сусідами, з батьками. Тобто ви з якоюсь людиною можете припинити спілкування, або у вас буде висвітлення якоїсь ситуації, яка змінить, скажімо так, хід подій, коли ви зрозумієте, ого, цій людині взагалі, ну, не можна довіряти, що вона говорить, це, ну, типу, не окей і так далі. Тобто для вас так це може працювати. Наступна тема – це Уран, адже четвертого лютого Уран розвертається з ретроградного руху в прямий. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Нагадаю, що планета Уран транзитом рухається по знаку Телець, і вона буквально ще буде там декілька місяців. А в Тельці Уран знаходиться з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто це такий великий відрізок часу, скажімо так, і за цей період часу у вас мог-, могли бути, е, багато змін, які стосуються саме четвертого сектору гороскопу, а саме ви могли змінити місце вашого проживання, могли купувати і продавати нерухомість, переїжджати, іммігрувати. І саме у цей період, коли Уран був ретроградний, ви могли переосмислити всі ці теми, які стосуються там місця проживання, нерухомості і так далі. Можливо, ви в цей період робили ремонт, чи планували зробити ремонт, чи щось переробляли, чи заробля-, з-, е, замовляли, перепрошую, в свою квартиру чи будинок нові меблі, чи планували собі щось. А зараз, коли якраз Уран розвернувся вже, можна це втілювати в життя. І якраз це все, що стосується нерухомості і місця проживання. Це як заскочити в остатній вагон. Це як останній шанс того, що буквально це останній градус Тельця, і буквально тільки зараз, бо він вже перейде в інший знак, і у вас вже буде працювати інша сфера вашого гороскопу. Наступна тема – це Меркурій, адже шостого лютого Меркурій змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас буде другий сектор гороскопу. І е, про що ми говоримо в такому розумінні? Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за документи, за техніку, транспорт. А другий сектор – це е, сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. І якщо ви будете от саме проявлятися е, і е, ну, багато працювати, звичайно, у вас буде результат. Тобто, е, можливо, і лишній раз нагадати про себе клієнта, е, зробити розсилання по імейлу, чи по е, соціальних мережах, чи по вайберу, там, телеграму і так далі. Е, е, нагадати, які ви послуги надаєте і так далі. І тому що це такий період, це такий місяць, коли у вас є хороші фінансові доходи і клієнти будуть. Якщо ви будете проявлятись, будете робити якісь дії, і в залежності від того, в якій діяльності ви працюєте, у вас буде хороший фінансовий результат. А наступна тема – це Венера, адже десятого лютого Венера змінює знак, переходить в знак Риби, і це знову ж таки для вас другий сектор гороскопу. І так як Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, вона буде знаходитись в другому секторі. Це просто неймовірне становище для Венери, тому що тут ви дійсно можете заробити через інших людей, через ту свою діяльність, якою ви займаєтесь, можливо, вам запропонують якийсь новий проект в цей період часу. Ну, тобто це для вас такий фінансовий час. Ще хочу сказати, що плюс-мінус це завжди буває тільки один раз в році, і от саме цей період лютого, і взагалі напишіть в коментарях, чи це правда, тому що в мене цей період, це там грудень, коли дні народження і так далі, коли вже сонце і інші особисті планети переходять в наступний від вас знак, це так відбувається, що у вас все працює в другому секторі, в секторі грошей. Напишіть в коментарях, чи для вас це працює, чи це ви помічали в попередні роки свого життя.
Наступна тема – це Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде третій сектор гороскопу. Хочу сказати, що Сатурн – це як соціальна планета, в одному знаці він знаходиться близько двох з половиною-трьох років. Тобто ви розумієте, що це довгий період часу, це не місяць і не день-два. І це саме для вас буде третя сфера гороскопу. Сатурн – це така доволі сувора планета, це як такий е, критикан, дуже суворий вчитель. І він любить наводити в тій сфері, де він знаходиться, порядок. А це для вас саме е, третій сектор гороскопу. Це то, як ви комунікуєте з людьми. От, е, до речі, у вас може в цей період часу дуже змінитися ваше коло спілкування. Ви можете аналізувати свою поведінку, як ви спілкуєтесь, можливо, ви критичні, можливо, ви дозволяєте собі некоректні висловлювання, можливо, ви можете своїми висловлюваннями ображати людей і так далі. І, ну, ви можете проаналізувати просто, скільки у вас друзів, як ви там спілкуєтесь і так далі. Це ця сфера. Наступна – це сфера документів. В будь-якому випадку потрібно вам буде навести порядок документам, і щоб у вас як мінімум була поличка чи сейф, де ви зберігаєте всі документи. Наступна тема – це транспорт. Теж, щоб у вас там е, все було в порядку з транспортом, щоб ви вчасно плати, е, проходили Т О, щоб ви вчасно платили страхівку і так далі, щоб ви це просто доглядали. От. Е, наступна тема – це сонячне затемнення, адже вже в лютому починається зимово-весняні затемнення, і перше затемнення відбудеться сімнадцятого лютого, це буде сонячне затемнення в знаці Водолій. Так, це буде затемнення в вашому знаці і в вашому першому секторі гороскопу. І про що це говорить? Звичайно, коли затемнення відбуваються в нашому знаці зодіаку, вони нас змінюють. І перший сектор гороскопу, він це один з основних секторів, тому що він такий глобальний, він відповідає за наше я, за нашу особистість, за нашу діяльність, за наш зовнішній вигляд, взагалі за наш статус, за наші мрії, цілі і так далі. І так як сонячне затемнення, воно говорить про щось нове і про те, що вже якби назрівало давно. І, можливо, ви змінитесь, ви подивитесь на себе і ви скажете, ні, потрібно займатися все-таки спортом, потрібно е, тримати своє тіло в тонусі, або захочете там себе порадувати, побалувати е, новим одягом, або е, захочете, може, змінити свою діяльність, або поставити собі нові цілі, там, наприклад, в рік відвідувати дві-три нові країни, а, от, або там зробити, не знаю, ремонт вдома, або там ще щось так, щоб у вас були якісь прагнення, цілі, тому що якщо в нас це є, це якби рухає нас. Ми йдемо, ми, ми знаємо, чому, чому ми прокидаємось кожен ранок і так далі, розумієте? Тобто це якась трансформація вас самих. І хочу сказати, що, звичайно, затемнення завжди відбуваються парами, і наступне затемнення відбудеться третього березня, це буде місячне затемнення в знаці Діва, про нього я розкажу більш детально в березні, відповідно. І цей період між сонячним і місячним затемненням називається коридором затемнень, і в цей період не рекомендують приймати, знаєте, якісь кардинальні рішення, які можуть потім дуже вплинути на вашу долю і так далі, і так далі. Тобто е, варто зважувати на те, як ви спілкуєтесь, як ви себе поводите, щоб у вас не було конфліктів, тому що ви можете з кимось посваритися, це якби буде дуже надовго, на роки. Наступна тема – це сонце, адже вісімнадцятого лютого сонце змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас буде знову ж таки другий сектор гороскопу. Як я вже говорила попередньо, у вас є така концентрація планет в другому секторі, адже там знаходиться і Меркурій, і Венера, і Сонце. І на місяць часу у вас буде дуже актуальна оця тема заробляння грошей, власних доходів і так далі. І е, в залежності від того, в якій сфері діяльності ви працюєте, я б радила вам звернути на роботу е, велику увагу, тому що якщо ви приділите своїй роботі увагу, то потім ви будете якби пожинати плоди, ви побачите реальні результати. І вже останнє в цьому відео хочу сказати про ретроградність Меркурія, адже з двадцять шостого лютого по п'ятнадцяте березня Меркурій буде ретроградним в знаці Риби, і це для вас, знову ж таки, другий сектор гороскопу. І для чого ретроградність Меркурія підійде для другого сектора? Це, звичайно, коли ми можемо аналізувати, на, там, наприклад, з вами не розрахувався ваш колишній клієнт. Треба йому дзвонити, писати, казати, що потрібно розраховувати, що ти береш не в мене, ти береш тільки в себе, е, і так далі, розумієте? Якщо ви не доробили якийсь проект, потрібно в цей період часу доробляти. В принципі, в житті, якщо ви завжди будете доробляти все, що ви почали робити, наприклад, там ви пішли вчитись в університет, Подобається, не подобається, ви довчилися, так? Ну, буде у вас цей диплом. Зроб... Прийняли ви таке рішення піти на ту професію, наприклад. Поча... Поїхали, почали читати книжку, ну, дочитали цю книжку. Це формує в нас такі якості, що в нас немає якихось хвостів, що ми, е, немає в нас в голові незакритих вікон, розумієте? І, звичайно, загальні рекомендації по ретроградності Меркурія – це не купувати техніку, рухоме і нерухоме майно і не розпочинати нові справи. Ось такий насичений місяць чекає на вас в Водолії. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.